Привіт, друзі! Недавно в шорті я вам показував, що мені прийшла посилочка з Японії ще одна. Зараз я вам покажу більш детально, що в ній було. Посилочка дуже цікава, тому що раніше я ще катушки не замовляв, тому думаю, вам буде цікаво. Дивимось. Для початку я замовив собі такий інструмент, це Field Factory. Дуже хороші такі кусачки. Вони для лески або для флюра, не для шнура, тому що тут немає насічок. Але інструмент дійсно японський, я думаю, він довго прослужить мені. Це перше, що я замовляв. Друге, одразу вам покажу, це катушечка. Катушечка Shimano Soare двохтисячка бі бі. Тобто вона використовувалася для аджинга, для морської рибалки. По словах продавця, була на декількох рибалках. Я схильний йому вірити, тому що на ній немає взагалі ніяких подряпин. Зазвичай ось це місце все подряпане буває. Також кромка шпульки може бути подряпана. Тут в комплекті йшло дві шпульки. Зараз вам покажу другу шпульку. На одній е, він мені відправив одразу з, е, з нейлоном. Він ніби в хорошій якості. Будемо дивитися, можливо, буду міняти, можливо, ні. На другій йде е, шнурочок. Теж досить тонкий, напевно, нуль два по Японії. Ось ця друга шпулька, вона так, кромка тут не ідеальна. Не ідеальна, тому він і написав, що він замінив на ось цю. Ця, ну, в новому стані. В новому стані. Але завжди мати дві шпульки — це дуже добре. Тут можна це все полірнути навіть, хоча воно не заважає. Як він писав, воно зовсім не заважає рибалити, воно не ріже шнур зовсім. По стану катушки я думав робити їй Т О, але вона в дуже хорошому стані. Тобто я перевірив всі механізми, всі працюють ідеально, все чистесенько. Тобто, бачите, так, тут немає грязі, тут немає ніяких слідів корозії. Ось, гляньте. Все в ідеальному стані. Також ручка, кріплення ручки. Е, немає такого, щоб там був пісок, чи бруд, чи корозія, чи ще щось. Тобто катушка, таке враження, що за нею дійсно доглядали. Так. Е, ну, до неї взагалі ніяких питань немає, ніяких зайвих звуків. Крутиться легко, тобто від ваги своєї, від ваги ручки вона там крутиться без проблем. Це такий форм-фактор, ну, двохтисячка. Я взяв собі під свій джекаловський е, мікрушний спінінг. У мене є Джекал B R S, ультралайтовий до п'яти грамів. Спеціально для нього я її взяв. Це вже катушка зовсім іншого класу. У мене раніше таких не було.
Таких гарних котушок, тому буду пробувати, буду ловити, і я задоволений. Що ще хочу сказати, що ціна її була невисока, тому вона мені обійшлася без митного податку. І що важливо, японці якось вони дуже дотошно описують стан котушки. Тобто, коли я читаю опис на сайті, вони все пишуть. Чи є там хрустки, чи є там скреги, чи там кромка шпулі пошкоджена. Якось вони це описують, і ніби поки от я купив, я задоволений, бо все співпало. І те, що я читав відгуки, ніби теж все співпадає. Тобто такого, щоб десь хтось обманув сильно, такого немає, але, ймовірно, треба бути обережним, коли ви замовляєте бушні катушки, тому що це все дуже так суб'єктивно. Є там скрегіт, є там хрускіт, чи немає. Дуже важко це все, це, це дуже суб'єктивно. Ну і, звісно, декілька воблерів собі замовив, яких давно хотів. Daiwa Steez Minnow, ес пе-шка, сто двадцять восьмий, здається, він чи сто двадцять п'ятий, більший розмір. Ой, чому вирішив купити цю дайву? Тому що є в нас такий блогер, як Воротняк. Ну, він вже так його розрекламував. Він так вже рекламує цей воблер, що неможливо було його не купити. Воблер від дайви, він не може бути поганим, він однозначно буде хорошим. Це ще одна сто тридцятка в моїй коробці. В такому кольорі під натуралочку він переливається. Це СПшка. І що говорив ще мій товариш, який на них, на нього половив, що його можна проводити в різному горизонті, що він дуже-дуже в цьому плані універсальний. Чуть підняв спінінг, зробив менші ривочки, він йде на метровій глибині над травкою. Чуть більше ривочку, опустив спінінг, він там вже заглиблюється. Ну, що дуже керований, дуже хороший воблер. Тому будемо пробувати, будемо пробувати. Єдине, що в нього не було гачків, але я не знаю, це не особливо той мінус для бушного воблера, тому що дуже часто вони приходять з такими гачками, що краще би без них приходили. Гачки ми поставимо, подивлюся по каталогові, які тут йдуть гачки, і замінимо це. Поставимо, це не проблема. Другий воблер, якого я дуже сильно хотів, я його показував в минулій посилці, але в мене одразу чувак його, рибак його забрав з руками і з ногами відірвав. Там не міг я сперечатися. Це Vision, Vision дев'яносто п'ять від Megabass. Це легендарний воблер по міляках, по глибині до метра. Це на літо, по теплій воді. Я думаю, він буде творити дива в моїх руках. Я дуже люблю таку рибалку по теплій воді. Для мене це самий-самий великий кайф. Це серпень-вересень місяць. Обожнюю таку рибалку. Він, цей воблер новий. На ньому немає слідів від гачків при закиді навіть. Про кольор я взагалі мовчу. Знайти в такому кольорі це теж ще той квест.
Воблер дуже класний. Ну і стандартні гачки з зовнішніми борідками мегабасовськими. Будемо пробувати. Я думаю, з ним проблем у мене не повинно виникнути. З ним я розберусь одразу. Е, також я не зміг пройти повз ось цього успішного данка. Ви тільки гляньте на цей колір. Ну, я, я чомусь закохався в цього Мат Тайгера. Це, це просто щось чимось дуже гарний колір. Особливо от від O S P, дивіться, який він йде в Мегабаса, так? А в O S P він більш такий насичений, і оці полосочки чорні. Тобто не як тут такі золотисті, а такі чорні полосочки, він більш такий агресивний виглядає цей Мат Тайгер O S P-шний. Дуже гарний воблер. Е, Також він новий. Лопатка нова, ніяких ніде царапок, нічого немає. І дуже він обійшовся за дуже-дуже приємними гроші. Тобто він обійшовся гривень на двісті, напевно, дешевше, ніж в Україні такий же. Вже мовчу, що в такому кольорі ще попробую його знайти. Ну і три воблера я замовив, яких давно-давно хотів. У мене з ними халепа сталася. Яка халепа? У мене його відкусила щука на першій же ж рибалці в цьому році. У мене він був з минулої рибалки, з минулого року. Я декілька разів на нього ловив, завжди ловив щучку. Це у нас ОСПшна Asura. В цьому році я його поставив десь наприкінці рибалки, однієї з рибалок, таких серпневих рибалок. І він в мене за півгодини зловив чотири щуки, і п'ята його відкусила. То просто, ну, він, він тоді її косив. Я вирішив, що, що асурку я маю мати не в одному кольорі і всіх специфікацій. Ось це конкретно, бачите, це СПшна звичайна O S P Asura. Це у нас СПшна Spec два. В чому різниця? Ось, слухайте. Spec два не шумить. Звичайна шумить. Це, в принципі, вся різниця. Також там незначна різниця в масі, але вони їх роблять СПшними. Що ту, що ту, тому там великої різниці немає. Є різниця тільки шум. Spec два зовсім тихі, звичайні вони шумлять. Гляньте на цей колір. Шикарний колір, переливається. Будемо пробувати. Це під натуралочку. Тут, до речі, можемо бачити, які внутрішня, яка внутрішня частина. І тут зовсім-зовсім він тихий. Ось, гляньте. Шари всі заглушені.
І ось ще одна асурка. Це та асурка, ну, колір якої в мене просто розривав на варуні. Є в мене відео на каналі, гляньте, там прямо на заставці є варуна, і там в описі також я написав, що вона зробила цю рибалку. Це також спек два, це також тиха варунка. В цьому ж кольорі, асурка, в цьому ж кольорі варуна в мене зловила найбільшу щуку в цьому сезоні під три кілограма. Ну і зробила декілька рибалок. Тобто саме в цьому кольорі. Він мені дуже сподобався цей колір, оцей червоний бочок, такий жовтий переходить в прозорий, зверху темна спинка, дуже гарний колір від O S P. Взагалі, ну, про що я розмовляю? Ви всі прекрасно знаєте, що роблять мінохи від O S P. Мінохи від O S P — це що рудра, що варуна, що асура. Єдине, що я хочу ще дургу собі купити, зовсім малесеньку. Вару, зовсім малесеньку ОСПшну міношку, дургу в мене її немає. Всі інші в мене є, декілька. О, до речі, що я вам розповідаю. Ось варунка в такому ж кольорі. Ота, оце після однієї рибалки. Щоб ви розуміли, вона в мене після однієї рибалки отак от побита в такому стані. Вона була майже-майже нова, якісь там маленькі царапки від гачків були. Але так як в Японії щуку не ловлять, то там немає таких пошкоджень, як в нас після щучих зубів. Ось такі дві <clears throat> успішних міношки. Ще хочу собі рудру в цьому кольорі, тому що колір, ну, колір просто бомбезний. Колір мені дуже-дуже сильно сподобався. І завчасно ще <laughs> перед тим я ще одну собі купив. Це також звичайно. Це також звичайна асурка. Не спек два. Бачите, ми тут бачимо, як тут шар катається. Ось бачите, в спинку вона краще летить. Це природньо, тому що от ви так закидаєте, тут центр ваги зміщається назад, і вона як куля летить назад. Тому в мене зараз чотири асури. Якщо комусь потрібно, ось цю асуру я можу продати, і ось цю асурку спек два також можу вам продати. Ну, буде значно дешевше, ніж у нас в магазині купити, тому що я їх купляв сетом. Три штучки йшли одним сетом, і там комісія Zenmarket виходить дешевше, бо не потрібно два рази по п'ятсот єн платити, тому вони трошки дешевше обійшлися. А це та варуна, яка зробила мені декілька рибалок в цьому році і зловила найбільшу щуку. Такі от цього разу були посилочки. З приводу катушки я дуже задоволений, у мене такого класу катушок до цього не було. Обов'язково зараз є відлига, зараз є тепло, і я обов'язково десь на відкриту воду своїм джекаловським ультралайтовим спінінгом вирвуся для того, щоб просто протестувати. Тут, друзі, я зібрав багато різних приманок, буду вам показувати, ще буду розпаковочку робити ще одної посилочки, також вона вже дійшла. І буду декілька оглядів вам запишу на ті воблери, які в мене ловили в цьому році. Також підібрав уже колекцію, щоб зробити огляд того, що в мене косив міляки літні. Ось І ось частково. Це частково воблери, це не всі, які в мене робили по міляках. Я про них буду всіх розповідати, тому що це самий улюблений мій час по рибалці. Це серпень-вересень місяць. Дякую вам за увагу. Обов'язково з вас лайк, підписка. І до нових зустрічей. Пока.